Всім привіт! Так як я казав, я не буду знімати відео одно й те саме. Якщо я кожен день молотю сою, то я її не буду знімати постійно відео кожен день, бо мені треба переглядів і лайків, і підписників. Я не живу за счет підписників і лайків і переглядів. Я живу, от, бачите, з чого, з того, з чого крутю і коло чого працюю. Ну, суть не в тому. Сьогодні, як ви думаю, що хтось вже догадується, що має бути, перестраюємо комбайн Дніпро 350 на кукурудзу. Ну це не Дніпро, це є Мега, ну хай воно буде Дніпро, бо наклейка пише Дніпро. Починаю з чого? Міняємо підбарабання. Це є на кукурудзу і решета на кукурудзу. Убери капюшон на голову. Де шапка? На бік. Тут відкручуються ці болтики. Один, два, коротше, 6 болтів і під барабання витягується. Він зараз тут чистий. І я буду відкручувати, міняти. Ну це не під барабання, вставки під барабання. Ну якось так. Далі. Далі. Що тут робиться для кукурудзи, трошки об'ясню. Ну я не сильний то спеціаліст, так чуть-чуть щось розумію. Наклонний транспортер оцей тут є квадрат. Відкручується болт і піднімається каталка вверх. Барабан. Оцей його болт відкручується, підважуйте, може тут ліпше буде видно. От тут є цей квадрат, його обкручується і виходить, воно піднімається вверх. Починаю спереду. Далі транспортер колосового елеватора ми знімаємо повністю, буде се знімати. Він нам не нужен. От. Це все буде все знімати. Далі. Решета зернові зняті, верхні. Нижні решета знімаємо повністю, їх не буде. Тільки лише верхні решета. Все. І тільки кукурудзяні. Відпускаємо зараз тут. Привод зернового колосового елеватора шнеки відпускай для того, щоб прокрутити рукою транспортер, підогнати колосового елеватора вверх, щоб розсоєдинити його. Ну, якось так.
Решета у нас отакі на кукурудзу. Отакого плану. Вони нові. Ну, як нові, вже працювали в тому році. Сою закінчили. Сою проблем не було на сої. Та комбайн йде як самоліт. Нема проблем з ним. Ну як щось там поломиси зробили, поїхали далі. То нічого страшного нема. Соя в цьому році не ахті. Пробуй зараз гайковйором, якщо почистиш, відкрути всі болтики ті і їх за рядом кладеш, щоб не попутати. І я зараз вже залізу, я туди буду ставити далі самий під барабання. Ну, якось так. Що би то посвітити, де мій жатка КМС у нас працює непогано. Ну, не Герінгоф, але працює вона непогано для наших потреб. Хватає її повністю. То немає з нею нарікань. Подрібнення в неї класне. Ну, жатка взагалі нормальна. Як для малих потреб. Якщо більше, звісно, добре. Як 1000 гектарів і дві, то треба вже Герінгоф або Майстар, або Ротадиск, хоча я і з тим, і з тим працював. Звісно, то зовсім другий клас жаток, але так як для наших потреб нам вистачає і КМС-ки. Якось так. Зараз проводиться, що у нас підготовка для кукурудзи. Можливо, на цій неділі, неможливо, а точно, як дасть Бог, все буде добре, підемо вже на кукурудзу. Кукурудза є волога місцями вже й 14. Так, цей проводиться оранка 12-21. Ну, якось так. Що я хотів, хочу посвітити там усередині. О, є ліхтарик. Що ти? Почистив, бери гайковйор і відкручуй, лиш дивися, акуратно болти не погуби. О, ці вставочки вони знімаються і потім переставляємо їх, щоб воно от. Да, це треба знімати. Знімається ця і ця. А ну, я йду туди. Тут відкручується решето, знімається і вставка переставляється, йде от на верхню.
Тут воно йде знизу, а якщо то переставляю просто на верхню. От тут. О. Як це показати вам? От воно тепер йде знизу, а якщо знімаю решту, то все ставлю зверху. Просто угол міняю. І все, оцю бля. Оцю. Ну так. Решотний стан ціленький, все тут нормально, проблем немає. Ну, якось воно так. Решета знімемо і тільки буде на верхніх решетах, на кукурудзу. Не треба, щоб воно йшло. Получається щось, Вася? Ну і добре. Добре, коли все добре. Стільки відкрутив болтів.
Один поки що, бо тут цей трошки мішає.
Що, прокрутити барабан?
Да.
Барабан-ускоритель. А ну може. Ага. Пробуй рукою, не йде, сам, ану. Або взад пробуй. Не йде, ні? Треба їсти мамалигу і бринзу. А ну чекай, лізу я туди. Не мучся. Опа, така буде відео таке. А що тут не кладеш? Що це ні?
Хотів віці наче.
Ну, тут я дивлюся, що ти вже цей відкрутив. Дай сюди гайковер. Болти не погубити.
Я тримаю.
Так. Бери болт і шайбу.
Я її зажав.
Ну нічого. Як зажав, так і відпусти. На цю шайбу. Бічі тут хороші. Бляхи отбойного бітера ці я поміняв весною, бо були розбиті, там відео хто слідкував воно. Наклонна хороша, зірочки хороші. Ну, немає таких проблем. А ну, іди дай мені монтіровку, щоб я вибрав. Хоча так. О, тут щось йому не вийшло. Вибери ті болти. Бичі хороші, ну на кукурудзі воно теж йде як самоліт. Соломотряси не зашиваємо. У нас нема таких масштабів кукурудзи, до 100 гектарів може. Плюс-мінус. Вибрав болт з того гайковйор з головки. Давай. Бо зажало тут треба відпустити.
Якось так. Це зернове. Ми сою молотили на зерновому. Ну, головку на 17 треба. Хоп. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Так. Тут о болтик. Болтичок. Ого. Дай сюди той. На головку переклади з нього.
Перекладаю.
Якось воно так. Давай сюди. Ну, то ж видиш, у мене рука зайнята, я ж показав, куди давати. На 17 головку дай. Бо воно що там? Дай. А може йде воно, але придавлюй. Зараз доберемося до нього. Тримай. Бо невдобно й камерою. Цей тут не дуже зайде. Цей здоровий тут. Але цей може тут. Цим, ну дай малий гайковер. І поклади головку на 19. Щось я не пойму, що це тут. <clears throat> Дай мені тріщотку.
Дай головку на 17. Не, та то є воно. Не, то є, у нього є. Треба було на гайковер дати. А що це? Чуєш, а ну дай на 18 сюди. Що це? Може на 18? Навірно, точно. Якщо на 18 ці болти треба геть викинути поставити, бо це не діло. Это нехорошо.
Ну нафіга це, бля, міняти, бля?
Та як? Що ти?
Що?
Це ж під барабанням.
Ну і ти що?
Та ж на кукурудзу.
І що?
Що ти?
Ну що її буде?
Воно буде дробити.
Да?
Конечно. О, якраз воно і є. Давай сюди на гайковер. То на 18 зараз я даю Вася такі болти, найди мені під ключ на 19, це викинути, щоб цих болтів навіть близько не було. Давай сюди. Давай ту артилерію сюди тяжолу. Один пішов.
Що то, на 18 там що?
Да. Уже нема, вже упав, ну чекай. Ова, де він? А вот. Ці болти треба шукати такі під ключ на 19 шукати.
Угу.
Бо це не до.
Тут 100% тут є.
Ге?
Да, 100% є.
Вари є?
А де є?
Зараз знайдеться.
Ага.
Але я це затягав мощно.
Чуєш, а якщо має длинніше?
Нічого, обрубаємо. А ну, клади на той здоровий. Але ми даємо.
Че?
Все буде добре.
Переключи там його.
Ось так. Так. Як невдобно і одну руку, і то, і то, але...
Знаєш, ти подивишся,
Щось цей один болт мене не те саме.
що?
Цей один болт трошки. О, все, є.
Я хотів, щоб я, блядь, зіркнув.
Він хотів, щоб ти подивився, як.
Це.
Не, ці болти все класти другий. Так, ще один.
А, що у нас там робиться, блядь?
Все отлично.
Все чітко.
Бляха, все.
Все як положено.
Огонь. Огонь.
Ну, бля, після кукурузи буде огонь.
Чуєш, іди в кабіну, відпусти під барабані.
Що?
Або лишай. На. На, встав. Вставочка. Это хорошо. Давай. Отак воно. Воно міняється скоріше, якщо нема камери у руках, воно швидко робиться. То, бачите, і знімати і невдобно, і ключі прокрутити якось так. Зараз ставлю кукурудзик.
А де він ставить тут?
Тому покажи їм.
Прямо там в яму?
Да. Якось так, хлопці. Ну, я не спеціаліст. Не особо так, ну трошки щось розумію. І то так, чуть-чуть. Оце зернове під барабаня, а це кукурудзяне. Бачите різницю в чому? Ну отак. Якось так. Всім всього найкращого, хлопці. Беруся до праці, виходить сонце, можливо, ще сьогодні буду в поле. Тут небагато роботи. Зараз малому даю роботу. Всі, сонце блиснуло, всі до роботи пішли. Мирного неба, всім всього найкращого, все буде Україна.